Сьогодні в дворику почув, як один пацан сказав, що пацани наліво не ходять. І я тут зрозумів, що тут, е, значить, у них три варіанти. Або вони ходять по колу постійно, або вони ходять по безкінечній е, висхідній спіралі, або вони ходять по низхідній спіралі і колапсують в точку. Ну, в будь-якому разі, трохи прикро за пацанів, давайте побажаємо їм успіху. Я забув про важливий нюанс, е, бо пацани ще можуть іти безкінечно прямо назад і вперед. Е, ну, що в принципі не зменшує градуса їх підтримки.